На цій сцені. Можливо, можливо хтось знає, хтось не знає, але перше відлічє е... від предыдущих звіт, те, що е... з нами в табору працює, і, можливо, також і Зірка x фактору Що ж, дозвольте вам представити? Композитор, музикант, співак і просто гарна людина, а також увага, виконувач, гідно, темуксо, хто він. Влад Ульянович. Зустрічаємо учнів оснасти, вивчає на Oh, yeah. Молодці сьогодні у вас будете ви. І у нас завжди молодці, ви у нас самі талановиті, самі найкращі. І для мене велика честь працювати з такими от талановитими, веселими, активними дітьми. Ну а далі для вас ще один трек, який я виконував на безпосередньо на шоу X-Factor. Думаю, сам Іван Дорн нам позадрить. Поїхали, не намішував! And I can't say, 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 Заплатье, я не то. А что же скажете ви? Ви знаєте, сьогодні не, не випадково я виступаю першим, тому що а, я вважаю, що у вас набагато більш яскравіше і більш, скажімо так, талановитіше майбутнє. І я сьогодні у вас виступаю на розігріві. Так що далі буде цікавіше. Насправді так гучно у цьому залі не ні було ніколи. Це браво! і ще раз опладова. Дійсно, дійсно було побув гарний початок. І ззаду в темпло будемо намагатися тримати цей темп. Тож я запрошую на цю сцену продовжувати наш концерт Євгенію Мілько. А зараз на цю сцену вийде дуже а, красива пара, яка розуміє один одного навіть без слів. Тому що язик кохання можна зрозуміти навіть рухом. Отже, зустрічайте Денис і Каріна з танцем кохання румба. Du keine Ängste mehr kennst, sag ein kleines Stückchen Wahrheit. it's um